Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Ну що, наступний раунд. Хто я?
Ти ведучий, Богдан. Сподіваюсь, ти ним і залишишся. А я розкажу правила. Правила раунда «Хто я» дуже прості. Перед вами дві картини, по одному учаснику виходите, ми вас заводимо за ці картини, вставляємо вашу голівоньку в таку дюрочку, і ви намагаєтесь за допомогою питань, ви можете ставити будь-які запитання, дізнатися, хто ж ви такий. Це може бути спортсмен, може бути якийсь політик, може бути якийсь співак, чи навіть якийсь персонаж, чи навіть ведучий оцей красивий.
Персонаж з мультика. Чи навіть я можу бути так, або Леся.
А ви ставите будь-які запитання, команда відповідає тільки так або ні. Підказувати не можна, інакше я отако візьму, дискваліфікую, отако винесу за павільйон і випущу.
Добре. А можна я вже когось запрошу з вашої команди?
Ні, я хочу запросити.
А я хочу запросити. А давай по-чесному, по-дорослому так, щоб.
А я хочу запросити. Давай.
Раз, два, три.
Я виграла.
Обирай.
Андрій Рибак.
Ой, ой.
Оу є!
Давайте, хлопці! Давайте! Сейчас я, я...
Ти обіцяв, пам'ятаєш?
Я сейчас, я сейчас зроблю, я сейчас сделаю.
Ось цього раунду зробимо.
Я сейчас, я сейчас як вгадаю.
Давай.
Ох, як я вгадаю сейчас.
Рибачок.
Аліна.
Ой, рибак, рибачок, кольорова доріжка.
Та все, не заплутуй мене, я зараз побачу, зараз як буде.
Давай, давай.
Зараз буде вам.
Зараз я вставлю твою голову, як ми вашу команду.
А мені не треба це.
Рибак, без улову не повертайся.
А!
Отак, все. Команда чоловіків готова. Час пішов.
Так, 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 так. Я, я людина.
Так.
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 Да, е, я чоловік.
Ні.
Ні. Жінка.
Так.
Да.
Так. Е, жива.
Так.
Да.
Так. Е, акторка.
Так.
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 Співач, акторка.
Так.
Е, молода акторка якась. Зарубіжна. Наша чи зарубіжна? Зарубіжна.
Так.
Да.
Так. Е, с- стара.
Ні.
Молода. Так.
Так.
С- Середня, да?
Так.
Середній.
Середня. Я, я грала, я грала в, в типу, в таких голлівудських фільмах.
Так.
Да.
Голлівуд, Голлівуд. Е, з Бредом Піттом я грала.
Так.
Да.
Я Анджеліна Джолі.
Так. Рибак, оце так улов. Мужики, мужики. Все, хорош! Ну ти красавчик.
Але ж яка була Джолі, правда?
Все буде, все буде.
Хорош, хорош, хорош.
Хорош, хорош.
Я, я просто в приємному шоці.
Ой, ну що тут вгадувати, Анджеліна Джолі, ну що їй вгадувати?
Я в приємному шоці зараз.
Віра.
Що?
Надія, любов.
І любов?
Віро, я в тебе вірю, якщо що.
Та, ти в мене віриш?
Я в тебе вірю.
Дівчата, ви в мене вірите?
Я в тебе вірю.
Так, звичайно.
Проходь, будь ласка. Дивись, зараз голову вставляєш так, щоб мікрофон був е, там.
А, так.
Угу. Окей.
Це дуже важкий конкурс.
Дякую.
Запитання по одному. Ти чоловік, ти жінка, ти хто і так далі.
Добре, я дякую. Так, давайте.
Не підказуйте.
Все. Угу.
Ми це запам'ятали, пане суддя, так? Поїхали.
Локон страсті, чекайте, локон страсті. Я чоловік?
Так.
Я живий?
Так.
Так. Я актор?
Ні.
Я співак?
Ні.
Ні. Я депутат?
Ні.
Ні. Ну, я... Хто я? Я чоловік живий.
Так.
Так. Я політик?
Так. Ні.
Я спортсмен?
Ні.
Ні. Я... Ак... Я... Я стриптизер? Ні. Ні.
Питання.
Я... Та хто ж я може бути ще?
Ще хто?
Чоловіки. Я кухар?
Ні.
Ні.
Віра, давай.
Питайся.
Я просто публічна людина.
Так.
Так.
Так. Так.
Так, я ведучий.
Так.
Так. Я Остапчук.
Ні.
Ні. Йоли-пали. Я Пецей! Притула!
Почекай, почекай. Стій, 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 стій. Ко Сергій Дмитрович, якби твоя фізіономія була тут, то я б тако підбігла і тако. А зараз поцілую Віру Кекелію, бо вона тебе вгадала, Дмитрович. Цей день настав. Дякую.
Молодці!
Ой, так, е, ну, просто кожен раунд розгромлюємо чоловіків. Я навіть не знаю вже, чи мені щось сказати. Хай краще скаже пан суддя.
Залюбки, пане Рибак.
Так.
двадцять дев'ять секунд вам знадобилося, щоб вгадати Анджеліну Джолі.
Це мій... Це мій класичний, це мій класичний результат.
Віро, знаєте, мені здалося, що в якийсь момент ви просто включили вангу і намагалися наврочити, ким же буде Притула після того, як він пішов з телеведучих.
Так. Так і було?
І зробили ви це за п'ятдесят п'ять секунд. Перемога чоловіків!
Бачиш, бачиш, молодець, як обіцяв, все як обіцяв. Я ж казав, що ми розганялись. Просто дали фору.
Хлопці, дві тисячі, пацани, дві тисячі. Зараз тисячу.
Що ж, на цій грі я зачитую перше бонусне запитання чоловікам. Я вибрала найважче. Скільки відсотків жінок вважають, що будуть кращою свекрухою, аніж мама чоловіка?
сто три.
сто три, да. Ні, я думаю, що вони по-любому будуть,
Скільки?
Багато?
по-любому.
Скільки?
Думаєш, багато?
Ні, ну просто
Думаєш, багато?
Скільки, скільки?
реально, да.
Я думаю, що немало.
Ні, давайте так. Ну,
Ви знаєте, в мене є дуже багато дівчат, які розвелись зі своїм чоловіком, але дуже люблять своїх, е, свою свекруху і досі дружать.
Не дай Боже, ти скажеш, мене мама краще там готувала, да, вони тебе вб'ють.
сімдесят три відсотки.
сімдесят три, да. Що типу, якщо вісімдесят три, шістдесят три.
Давай, сімдесят три.
Давай. Ми готові.
Я за меншу кількість. Ну ладно.
Відповідайте.
Наша відповідь буде дуже коротка.
О.
сімдесят три відсотки.
О. О.
сімдесят три відсотки.
Да, ми вважаємо, що ви, ви всі так думаєте.
Я приймаю цю відповідь. Увага на екран.
Іди сюди. Давай, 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 давай.
О! Як хорошо!
Іди сюди. Давай, давай, давай.
Отак от, отак от, хлопці.
Чоловіки, я вас вітаю. Перші гроші.
Easy money, easy money.
Нехай заграє музика.
Три тисячі гривень чоловіків, вісім дівчат.
Нормально, нормально, пацани.
Сюда, сюда, сюда.
Трьошка. Сюда, сюда.
Отак ми починаємо. Довго, але впевнено.
Ой, вже виграли ту нещасну тисячу і тішаться.